Є Слот Сіті, є свято.
Гаряча зима для від'ємно живих росіян. Населений пункт Кринки, лівобережна Херсонщина. Командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Птахи Мадяра» у своєму телеграм-каналі показав, скільки ворожої техніки спалили зе ес у на цих позиціях.
Українській спільноті, українському народу десятками тисяч людей е- надає свою фінансову допомогу при кожному першому нашому за.
Тепер можна точно сказати, Кринки – це місце, де зникають російські танки. Лише протягом одного дня вороги втратили чотири танки, дві бойові машини десанту та чотири Бе Те Ер.
Ну ж бо, ну ж бо. Ай, добре, ай, добре. Ну давай ж бо, ну ж бо. Ну дай джагу-джагу. Ну дай хоча б бадабумчик. Ну хоч щось дай.
Загалом десять одиниць з одинадцяти знищені. Все це залізо штурмувало невеличке село на Херсонщині, де до повномасштабки мешкали всього дев'ятсот людей.
Під Кринками догорає хробачий РЕБ. Вчора вони нормально так заїхали.
Військові порахували не лише відмінусовану збиту техніку ворога, а й те, що літало. двадцять вісім російських еф пі ві-дронів знищені. Як каже командир птахів Мадяра, загалом у зачарованому Кринківському лісі похована вже сотня російської техніки. Біля Кринків підпалює, зокрема, тридцять восьма бригада морпіхів. Військові цього підрозділу показали, як еф пі ві-дронами палять техніку окупантів. Росіяни наступають по всьому фронту, так описує ситуацію вже на сході країни командувач сухопутних військ. Генерал Сирський називає її складною. У Генштабі звітують сухо. Захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Більш показово звітує ворог, знекровлений і розбитий при спробі чергового штурму.
Когда мы заходили, была живая. Нас просто уничтожали здесь. Новое направление, совсем забыл снять видео, командировка. <laughs> Мы здесь были день сколько?
Сейчас скажу, я восемь дней в неделю.
Я семь.
А, нет, двадцатого же.
Короче, короче, смысл такой, Авдеевское направление, замыкание котла. Нас зашло семьдесят, семьдесят пять человек. А сейчас нас здесь четырнадцать, на. Остальные все двести и триста. Вы посмотрите, что тут происходит. Вот эта лесополка, когда мы заходили, была живая. Нас просто уничтожали здесь. Просто уничтожали. Здесь вот вчера двухсотые лежали, их вытянули. Дай бог. Там, я просто не могу показывать, там фронт туда в глубину, а, там окопались основательные бетонные дзоты. Метров пятьсот нас оттянули назад, потому что у нас уже не могли мы выполнять боевую задачу.
Загалом українське військо відбило дев'ятнадцять атак окупантів поблизу Авдіївки, Тоненького та Первомайського та східніше Новобахмутівки, каже командувач Таврійського напрямку генерал Олександр Тарнавський. У рашистів добряче палало і не лише техніка, а й два склади з боєприпасами.
Сколько народу полегло. Лес весь размоченный.
Все уничтожено.
А ці кадри від українських аеророзвідників з п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти. Рашисти не лише зводять складні та комплексні опорні споруди, а й ховаються від дронів за дерев'яними перекриттями та застеленим дахом. Але очі зе ес у все бачать. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Друзі, щоб не пропускати все найцікавіше на п'ятому, вам достатньо підписатися на наш ютуб канал, поставити лайк і почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших етерів, а нас бачитиме дедалі більша кількість користувачів Ютубу. Щоденно щонічні штурми та атаки окупанти намагаються відбити позиції, які сили оборони відвоювали під час літнього осіннього контрнаступу. З живою силою не рахуються. Тут, на Запоріжжі, росіяни повторюють тактику, яку вже застосовували в Бахмуті, так звані м'ясні штурми. Своїх після ліквідації не забирають, а подекуди добивають. На нулі, одній із найспекотніших позицій, за яку постійно ведуться бої, яка часто переходить із рук в руки, побувала наша знімальна група Ольга Калиновська. Далі.
Позиція «Інтер» під окупованою Новопрокопівкою. Три ворожих Б М П намагаються під'їхати ближче, щоб висадити десант, який піде на штурм. Типова ситуація для цих місць. Ворожі атаки тут справа буденно-щоденна.
Мы не знаем, где они, куда они прыгнут.
Це не їхнє завдання – знищувати російську броню. У розвідників, з ким ми прийшли на нуль, геть інші задачі. Але коли окупанти наступають, відбивають атаку всі, хто є на позиціях. Тут навіть потрібна зброя під руками. Не треба тягти їх з собою.
Не коснутая красавица. Эх, моя ты киса.
Але Б М П до позицій не доїжджають. Піхоту, що висаджує одна броня, знищують на підходах. Ми рухаємося далі.
Минутку готовності, подождіть, я вас скажу.
Я узнаю, где это.
Давай! Близько. Вон, бачите, де прильотик був? Все, рух.
Довжелезними траншеями, які викопали росіяни у чистому полі більш як півтора роки тому. Колись ці траншеї були глибокими, але постійні прильоти сюди то мін, то снарядів, особливо з танка, перетворили їх на окопи по пояс. Зупинятися тут не можна, одразу прилетить, а йти часом буває складно. Усі перекриття, а їх тут не так багато, росіяни розбивають, щоб армійцям було ніде ховатися.
Завалило?
Журналист, по одному.
А? Смотри. Видишь, где он? Да. Я сейчас вас подсаживаю. Поверху, пригнувшись, быстро к нему туда в окопчик. Давай, давай, давай. Пригнувшись на четвереньках, как угодно, не поднимайся высоко.
Напрягай! Бри, бри, бри! Заходь. Следующий. Оля, давай! Чекай, не, не, стій, стій. Пішов. Оля, бігом, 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 бігом. Прям, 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 прям.
Тут дуже легко заплутатися, бо це і справді в якомусь сенсі лабіринт. Навіть розвідники, які ходять тут часто, губляться у поворотах. Щоб знайти дорогу далі, доводиться вилазити з окопів. А це справа невдячна і небезпечна.
Тор, а як ви тут розбираєтеся в цьому лабіринті?
Вот так вилазимо наверх і дивимося, все ж таки. Тільки що ж подивилися?
Не дуже повилазиш.
Ну, так виходить.
Тут під ногами багато тіл ліквідованих окупантів, якісь давні, перетворені часом і погодою майже на мумії, якісь свіжі. Росіяни не покидають надію відбити Інтер назад, штурмуючи ці траншеї то вдень, то вночі. Декого зі своїх вони вбили самі.
А вот этого они сами добили эф пи вишкой.
Не, не цього.
Да, вот этого.
Того, що лежить там.
Не-не-не, вот этого. Вот этого. Вот этого вот мы должны были взять в плен.
Ага.
Вот здесь лежал, доходил.
Що, пішли, п'яний.
Мы шли оказать, шли ему оказать помощь и забрать его.
Давай, не стій, стій, стій.
А, прилетела эф пи вишка ихняя и добила его.
Тобто прям по ньому била, так?
Да.
Найбільша біда цієї відкритої у чистому полі позиції – ворожі дрони. Камікадзе над Інтером літають постійно, вистежуючи найменший рух. Нам пощастило, з нами Бідос, оператор антидронової рушниці. З ним не страшно, бо він за секунди садить небесних убивць.
Вот это вот самая крайняя точка Интера.
Нам надо посадку. Там посадки зірка, помниш?
Знаешь? А вон наш красавец стоит.
У полі, куди не глянь, спалена броня і ціленький, принаймні на перший погляд, російський Б Т Р з характерною зеткою. Він один із тих, хто мчав штурмувати Інтер з піхотою на борту і підірвався на протитанковій міні. Піхота летіла далеко.
Скільки звідси до, до орків?
Отсюда?
Да.
Около, э, если по баллистике пятьсот метров.
Доки небо сіре і дрони ще не літають, як убивчі рої, розвідникам потрібно виконати задачу – дістати розвіддані про супротивника. Ми розходимося. Бійці у так звану сіру зону, ми в бліндаж, де чекатимемо наших поводарів, під охороною Бідоса, який скануватиме небо над нами.
Трясу я вашими камерами. Де ще, давай вперед, де другий? Кидайся нахуй. Проходь сюди. Давайте, давай, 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 давай. Женщина, женщина, о, девушка нам нужна, давай, давай вперед.
А, здрасте.
Здрасте.
Ой, добрий, добрий ранок.
Добрий.
У компанії з піхотою, хто щоночі і щодня відбиває атаки росіян.
А що, ви з москальками зустрілись?
Ні, у нас москалів нема, нас такі.
А, точно. Точно.
Не матюкайся, то матюкаємося.
Дівчина.
Розматюкалися.
Ой, вона що не привикла, думаєш, до цього вже, чи що?
Скажіть.
Ти такі наче, блядь.
Я тут тільки заматюкаюся.
Вона ноль. Ви що?
Ну да.
А ви не по телевізору не спали?
Я ж преса, преса, журналіст.
Микола, мовчи, бо ти зараз нас бачив по телевізорі, да?
Бачила.
Із Запоріжжя Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, П'ятий канал.